Представники одразу трьох департаментів Львівської обласної державної адміністрації разом із представником фірми-інвестора прибули до Бродів, щоб спільно з місцевою владою і громадськими активістами обговорити можливість будівництва тут сміттєпереробного заводу. Територія міського полігону твердих побутових відходів розглядається у числі 17 земельних ділянок під спорудження одного із трьох сміттєпереробних комплексів в області. Незважаючи на потужний інформаційний десант, бродівчани не підтримали таку ідею. Що сказали інвестору, знає Наталія Кутняк.
Представники одразу трьох департаментів Львівської обласної державної адміністрації прибули на громадські обговорення до Бродівської міської ради, де ділянка діючого полігону твердих побутових відходів розглядається у числі 17, які придатні для розташування об'єктів поводження з ТПВ. Віталій Надашкевич, керівник ТЗОВ Waste Management Systems, представив проект із будівництва сміттєпереробного заводу, який пропонує технологію біосушіння для виробництва РДФ-палива. У подальшому перероблені відходи використовуватимуть для виробництва тепло- та електроенергії. Віталій Надашкевич зазначив, що його підприємство у співпраці зі своїми польськими інвесторами IDS Bud та Ecorax має намір інвестувати у будівництво трьох модулів майже 90 мільйонів євро.
Тому розглядається кластерна, скажімо, така, щоб стояли заводи в області, 4, наприклад, заводи, п'ятий це місто Львів, до прикладу, пропонує, що він поставить. І, відповідно, один другого буде перекривати. І нам не буде потрібно ті сміттєзвалища, ті полігони, там, по їх хто зна скільки кількості, тих стихійні, тобто все це позакривати, зробити правильну рекультивацію і займатися нормальним, скажімо, захороненням твердих побутових відходів, щоб потім ми не переживали, так, скажімо, зараз в Грибовичах, що з ним робити. Тому що закрити сміттєзвалище – це не є простий процес, що закрив на колодку. Тобто після того, як, скажімо, зупиняється, робиться рекультивація, робиться дегазація, тобто вкладається ще дуже-дуже багато грошей. Відповідно, чим менше у нас буде сміття, тим менше ми будемо захоронювати, менше буде вплив на навколишнє середовище. Стосовно того, що після залишки, маємо розуміти, що будується полігон для залишків захоронення, будується, зразу ставиться сортувальна лінія і будується комплекс по утилізації. Ні одна технологія, на жаль, зараз у світі не передбачає, що 100% під ноль для перероблення. Тобто завжди після заводу щось лишається. 20%, 15%, 40%. Але вже потім люди, скажімо, застосовують технології, як ми вже говорили, тобто дають там в асфальт, в дороги і тому подібне перекладають.
Перший етап громадських обговорень – визначити зацікавлені громади. Другий – дивитися конкретну ділянку під будівництво, сказав представник ЛОДА. Щоб убезпечитися від різного роду Остапів Бендерів, Львівська обласна державна адміністрація співпрацює саме з тими інвесторами, які вийшли переможцями у конкурсі. Крім тієї, що прибула у Броди, сміттєспалювальні заводи на Львівщині планують збудувати інвестиційно-екологічна компанія та Glasswork Technology. Віталій Надашкевич зазначив, що інвестиція повинна окупитися за 15-20 років. Відтак в учасників обговорень виникли запитання, що буде із заводом після цього, яку частину відходів фірма мусить захороняти на місці. Представник обласної державної адміністрації неодноразово наголошував на тому, що втілення цих проєктів буде виключно за погодженням місцевою громадою. Також розповів про те, які переваги отримає громада міста. Учасники обговорення запропонували варіанти міжобласного кластеру, щоб завантажити потужності такого заводу, використовуючи близьке сусідство Рівненської, Тернопільської та Волинської областей. Перший заступник міського голови Роман Сподарик зазначив, що ціна за утилізацію є досить привабливою. Однак кількість жителів міста і району та навіть прилеглих районів є мізерною, щоб випродукувати необхідну кількість відходів для безперебійного виробництва. За емоційними питаннями активістів організатори обговорень не могли сказати, що вони відбулися із позитивним для них результатом. Відтак на ідею виробництва РДФ палива компанією Waste Management Systems у Бродах поки що наклали вето. За побажанням громади представити свої проекти приїдуть ще й інші переможці цього конкурсу, запевнили організатори промокомпанії за будівництво сміттєпереробних комплексів на Львівщині.